Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Загалом у нас є чергове, як це назвати правильно, як Соловйову дають втик на його ж програмі. Тому що, я нагадаю, там зараз буде виступати такий Яков, це є проросійський політик ізраїльського походження Ківі. Так він дає втик Соловйову на його ж програмі. Давайте послухаємо.
Надо пропорции иметь, и надо назвать вещи своими именами, и не придумывать, и не раздувать.
Хорошо, скажем,
Ты здесь, ты говорил здесь, не раз.
я говорил.
Не слушайте всех тех, которые трепятся от имени российского правительства. Слушайте одного. У вас много дураков говорили глупости, и никто на них не обращал внимания.
Верховного главнокомандующего.
И ты первый говорил, не обращайте внимания. Что ж ты обращаешь внимание на то, что сказала эта дура в Германии? Что ты из этого делаешь?
Потому что она министр иностранных дел Германии, а не представитель российского правительства.
Назвать тебе посты тех, которые здесь говорили, ты говорил, не слушайте их. Это бред. Ты говорил это, они, о ваших чиновниках.
Я это говорил по отношению к нашим политикам.
Правильно. Так если ваши политики,
Здесь официальное лицо нацистской Германии объявляет нам войну. Это что?
несут бред, по твоему же мнению, и не надо обращать на это внимание, что ты обращаешь внимание на бред немецких политиков?
Почему? Потому что они нам объявили войну. И поставили танки.
Никто тебе войну не объявлял.
А танки поставили просто так.
Никто.
А что Бербок сделал?
Володь, ты хочешь о танках говорить?
Да я хочу говорить.
Ты хочешь говорить о поставках оружия?
Давай.
Давай, я тебе скажу. Сколько оружия поставил Советский Союз Египту и Сирии? В каждом батальоне сидел ваш офицер.
Да?
Генштаб России Советской Армии планировал их операции. Мы что, говорили, что это война? Да. С вами? Нет. Никогда. Это была война с Египтом.
Ну, бачите, це Яков Кедмі, нагадаю, це є проросійський політик, діяч ізраїльського походження, але він дав дуже добре втик Соловйову, що а чому ви одну війну називаєте війною, іншу війною не називаєте? І, відповідно, як працює російська пропаганда, що ви реагуєте на слова іноземних політиків, а на слова своїх же не реагуєте. Ну, аби ви розуміли, в такому ключі постійно відбувається це шапіто шоу на Росії, і регулярно, особливо зараз, уже, особливо коли цей Кедмі говорить, то Соловйов так прикриває свій пропагандистський рот, тому що йому трішки фактів та й накидають.
Ну, дивися, що ще хочеться додати у цьому плані. Нещодавно російські пропагандисти почали тягати такий собі наратив, назвімо це так, начебто, якщо Росія вийде з території України, повернеться на кордони 91-го року, то це все одно буде побєда, це все одно денацифікували, демілітаризували, вернулися назад, але ні, це не програш, це не поразка, це не весь світ дивиться на колись ще вторую армію міра. Ні, це от така собі локальна побєда, як вони люблять це називати. І от повсякчас у них з'являється ось така риторика.
Яка наштовхує на думку, а чи не готують пропагандисти росіян, отих зажерливих, кровожерливих росіян, які вимагають хліба і видовищ, які вимагають крові українців, чи не готують їх, бува, до ось такого, можливо, якогось там програшу? Але нам радіти поки що зарано, готуються вони чи не готуються, цей процес буде дуже тривалим. Пропагандисти люблять насаджувати ось ці свої побрехеньки упродовж тривалого часу, аби потім десь у майбутньому сказати, а ми вам таке казали. Тобто намагаються вгадати, як воно далі буде.